Продовольчо сільськогосподарська організація ООН ФАО, а також Міністерство сільського господарства, Асоціація обласних і районних рад та Тернопільська обласна рада разом спільно взяли участь в проєкті підтримки фермерів, надання їм рукавів для тимчасового зберігання зернових. Наша область є аграрною, і підтримка сільських виробників в час війни, в час продовольчої кризи є вкрай важливою, адже продовольча безпека є номер один. Дякую всім учасникам, дякую партнерам, дякую нашим друзям, які допомагають Україні, допомагають сьогодні нашому бізнесу, допомагають малому дрібному бізнесу і фермерам. Віримо в нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Сьогодні ми розпочинаємо роздачу рукавів для зберігання зерна у Тернопільській області. 36 фермерів в межах першого туру отримають 854 рукави. Ця програма – це є програма продовольчої та сільськогосподарської організації ООН та Міністерства аграрної політики і продовольства України, яка реалізується за фінансової підтримки урядів Канади, Японії, а також австралійської організації Minderoo Foundation. Загалом по Україні ми плануємо роздати 35 тисяч рукавів і таким чином покрити потребу у зберіганні зерна в 7 мільйонів тонн.
Господарство Вестленд Агро, обробляємо поля в Тернопільській і Франківській областях. Маємо під збір зараз приблизно 300 гектарів кукурузи. Плануємо рукави для тимчасового зберігання якраз пакувати і вологу, якщо вийде, і посушену кукурузу. Дякуємо фонду за допомогу. Станом на сьогодні рукави для мене важливі у зв'язку з тим, що немає достатньої кількості автомобілів, щоб вивезти з поля товар, тому розглядаємо варіант для запаковки мокрої СГ продукції для потім її досушки, коли буде можливість звільнення автомобілів, які повернуться за кордон.
Українська асоціація районних та обласних рад з Мінагрополітики та ООНовською організацією з безпеки продовольства звернулись до Тернопільської обласної ради з проханням підтримки в розповсюдженні рукавів для зберігання зернових серед аграріїв Тернопільщини. Це питання на сьогодні дуже актуальне, тому що в час російської агресії, в час, коли ворог обстрілює наші об'єкти енергетичної інфраструктури, не дає можливості фермерам висушити та зберегти їхні здобутки. Рукава дозволять прямо на полі запакувати, викачавши повітря, і законсервувати до ліпших часів урожай. Зберігання урожаю в цих рукавах дасть можливість використати її, коли з'явиться потреба.